Корсетка як український народний одяг. Корсетки з'явились в одязі містянок та шляхти орієнтовно в 17 столітті, і вже в 19 вони активно використовувались і жителями села. Корсетка – це верхній безрукавний одяг, який носили жінки та дівчата переважно на території Центральної та Східної України. Корсетки були як буденними, так і святковими. В той же час цей елемент одягу доволі практичний і розрахований на різні життєві ситуації, аби не перешивати його щоразу. Класична корсетка застібалась справа наліво гачками, але були й корсетки, які не застібались, а також були досить короткими та мали назву лейбик і були поширені на західній частині України. Довжина корсетки була різною – від зовсім коротких до довгих, аж до колін. Залежно від регіону, тканина для корсеток могла бути однобарвна або ж строката. Керсетки оздоблювали вишивкою, обшивали оксамитовими стрічками, додавали срібні або іноді пластикові ґудзики, що також називали пухвиці. Іноді зустрічались керсетки з карманами. Довжина могла вже різнитись від регіону. Наприклад, на Полтавщині вони були такими довгими, що аж сягали колін, а на Харківщині та Київщині були значно коротшими. Шили корсетки з бавовни, шовку, оксамиту, відбивались або бавовняною, або лляною чи конопляною тканиною, щоб тримати форму і у випадку холодної погоди також давати і тепло. У мене є кілька старовинних корсеток, які вражають своєю якістю, красою та акуратністю виконання. Корсетка є одним з головних елементів жіночого одягу українок. Вона не тільки зручна, але й дуже гарна.
Як зійдуть сніги із гір потоками, ой, глибокими навесні, квіткою наснися синьоокою, вдалині мені вдалині. Але осінь оте слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила.